От така Toyota. От зразу вам показую нюанс. Все, що по бамперу. Тут має бути накладка звичайна, тут це ніяка не дирка, все нормально. Це чуть-чуть зашліфувати, підкрасити в колір. З переходом воно буде гарно дивитися. Дальше, ну, тут якраз це від камінчиків, оце, це все мале, це все від каміння, від гравію. Так само тут оце від гравію, як я вам казав, що я це все заробляв. З такого ще, що тут є от такий залом на крилі і є на цьому, на порозі також залом. Це все витягується, спотериться та все. Це також тут вже давним-давно відлітало було. Краска, не знаю чого так, типу, от. Це в них є болячка всіх машин, що лакокрасочне покриття з заводу таке. Далі, що по цій стороні якраз отакий нюансик є. Це отакий. Я його теж, бачите, заробляв. Так машина, от. Все гарно виглядає. От так ззаді виглядає. Так само от криша. Криша вся в ідеалі. З кришею ніяких нюансів немає. А також вм'ятина на дверці також є. Вона теж спотериться і теж піде під реставрацію. Також лобове без тріщин, лобове. Машина повністю круг тонована. Зразу кажу, стоять LED лампи. Одна, ну, другі LED лампи стоять. Також не економно на цьому. Бачите, вся машина повністю тонована, нічого не видно. Прошу, от. Машина 2011 року. Прошу, як машинка виглядає. Магнітолу я можу поставити штатну, яка була з заводу. Цю я заберу. Зразу вам кажу. Механіка, п'ятиступка, мотор 1.0, бензин. Бак у нас на 45 літр. На 35 літрів, вибачаюсь, на 35 літрів. Його повністю стає на плюс-мінус 700 кілометрів. От як у нас світло працює. Світло доволі красиве. Мотор запускається з півоборота. Спокійно, без ніяких там приколів. Секунду. Так, фокусуйся. Так, пробіг я вам показую. Прошу. Пробіг 128 184 кілометри. Прошу, так як я на машині багато їжджу, я вам казав, що в мене доволі немалий пробіг. Так машинка виглядає у зоні водія. Доволі гарно. Заводиться, от, прошу. Все, машина завелась. Світло дуже якісне, що дальнє, що ближнє. Підкапотна.
Так. Мінялося масло в коробці, мінялась повністю ходова. Отакий у нас мотор. У нас тут акумулятор більший за самий мотор. 1.0, 3 циліндра. Мотор підтряхує, це нормально для цих машин через те, що це у нас трьохциліндровий мотор і немає балансировочних валів. Все, прошу, все супер. Все, все вогня. Підтікань з мотора ніяких немає. Ремні замінені і так далі. Прошу. З такого ще, що може бути, це. От, прошу. Задній ряд. Я посадив, щоб тут нічого не пачкалось і так далі. Доволі чудова машинка. Все, що з нюансів. Все нормально, що мотор чуть-чуть підклацує для бензинового. Там є через вануса, він там калатає, але вануса нічого тут не дають на динаміку, все супер. Мотор не їсть масло, нічого, все супер. Так що прошу, дивіться, якщо хочете, приїду перевірити.